Пане Олександре, вітаю вас. Дякую за приділений час і одразу розпочнемо. Олександре, розкажіть нам ось цей е, ганебний псевдореферендум, так і підписання у Кремлі е, тих документів, тих папірців, які вони підписали, так, що це означає для нас, для мешканців е, Запоріжжя, Запорізької області, зокрема? Чи, і чи означає взагалі щось?
Я думаю, що ми прекрасно розуміємо, що нічого не означає з нашої точки зору і з точки зору міжнародного співтовариства всього цивілізованого світу. Всі ми прекрасно розуміємо, я скажу просто, це, ви знаєте, що це коли хтось зайшов до вас у дім зі зброєю, погрожуючи або вбивши навіть когось із рідних, забрав щось у вас і говорить, що це тепер його річ. Це не може бути його річ, тому що це незаконно йому, незаконно вкрадено. І, відповідно, вона завжди буде вам належати, і потім, коли цього грабіжника затримують, цю річ повертають законному власнику. Відповідно, так само і тут, що <clears throat> можна задекларувати що завгодно. Взагалі, зараз це безпрецедентно у міжнародному праві, бо що намагалася зробити Росія? Вони вирішують, приймають рішення про долю і майбутнє території, яких вони де-факто не контролюють. Ну, тому що саме Запоріжжя вони, дякувати Богові, не контролюють. Вони не контролюють, наприклад, в повному об'ємі інші області, Донеччину, вже навіть Луганщину. Але вони говорять про те, що ми встановлюємо контроль. І це наша територія, вона входить. Тобто це безпрецедентно, такого не було взагалі навіть у дві тисячі чотирнадцятому році, коли проходив референдум, псевдореферендум в окупованому Криму. Тоді все ж таки Росія встановила спочатку військовий контроль за півостровом, фактично, де-факто, а після цього тільки проводила. І зверніть увагу, що зараз навіть в Кремлі не визначилися, тобто навіть вони, зрозумівши, яке ідіотське рішення вони виписують і що вони намагаються зробити, почали зараз мудрувати, а що ж це означає. Тому що вони написали в висновках, в тому, що подавали в Думу, що вони анексують території, приєднують території в межах адміністративних, значить, кордонів спочатку, в межах тих кордонів, які є, а далі дописали, які знаходяться під фактичним контролем. Ну, приблизно ось так. І після цього, коли запитали у російської влади, а що ж це має на увазі, то Пєсков сказав, що люди на місцях мають визначити. Ну, це взагалі, тобто це взагалі нонсенс, не витримує жодної критики. Тобто навіть в Росії до кінця не розуміють, як це подавати, як можна подати анексію територій, яких вони не контролюють. Для нас це, звичайно, нічого не означає, нічого не змінює. Запорізька область, як і всі регіони України, в межах адміністративних кордонів, це є територія України, визначена відповідно до Конституції і норм міжнародного права. Є, ви знаєте, що є офіційна позиція української влади, ставки Верховного Головнокомандувача, ер ен бе о, президента України про те, що українське військо буде продовжувати деокуповувати українські території, незважаючи на те, як би Росія їх не називала і які б дії вони не вчиняли. І ми бачимо, що це відбувається, тому що приклад Лиману, приклад зараз Луганщини, де українські війська продовжують звільнення територій, чи приклад Херсонщини яскраво демонструє, що будь-які дії е- Кремля по проведенню псевдореферендумів нічого не означають, ніхто про людей і про ці території забувати з українського боку не збирається. Рух Збройних сил України в цьому сенсі, мені здається, найкраще підтвердження.
Пане Олександре, дуже вдячна вам за нашу сьогоднішню зустріч і за всі роз'яснення. Дякую вам.
Дякую вам.